На жаль, останнім часом вже закінчилися навіть розмови стосовно можливостей диверсифікації постачання газу на території України. З Російської Федерації газ буде постачатися по 268,5 доларів за тисячу кубометрів. І це означає, що будь-який європейський газ, чи то по реверсу, чи то газ важковидобувний, фактично перестає бути рентабельним. Отже, цілком зрозуміло, чому буде скорочено і чому буде відмова України від постачань газу європейського за реверсом. Будуть припинені відповідні переговори стосовно можливості такого постачання. Буде припинено проєктування тих обхідних газогонів, які б дозволили збільшити обсяги реверсу до заявленого українськими високопосадовцями обсяга в 10 мільярдів кубометрів. І навряд чи буде найближчим часом проведено фінансування збільшення видобутку на шельфі Чорного моря та продовження проєктування LNG-терміналу в Одеській області. Отже, скорочення, зниження цін на газ Російською Федерацією призведе до згортання більшості проєктів в газовій сфері, спрямованих на диверсифікацію джерел постачання, і припинить більшість проєктів, спрямованих на скорочення обсягів споживання газу та на енергозбереження, які були розпочаті промисловими підприємствами.